Так, ну що ж, будемо тоді продовжувати і йдемо на другу серію. Всім привіт, з вами Limbria, і я продовжую проходити кампанію в Espresso Tycoon. Першу місію ми вже з вами пройшли, там був туторіал ознайомлення, можете клікнути в правому куточку глянути. Друга місія у нас в Нью-Йорку. Після успішного стажування в Кейптауні ви отримали квиток на літак до метушливого Нью-Йорка. А можна мені квиток подарувати? Цього разу вам необхідно відновити славу занедбаної кав'ярні. Відома музикантка Фібі шукає нове місце для виступів. Можливо, вам вдасться переконати її грати у вашій кав'ярні. Ну, давайте спробуємо тоді. Цілі місії у нас мати гітару, мати підсилювач для гітари, отримати 30 одиниць популярності і мати працівника бариста з умінням кава на мінімальному рівні непогано. Будемо пробувати. І, до речі, в правому куточку вони пишуть якісь підказки ще. Дивіться, отут галочка є, історія і кроки навчання можна прибрати. Це дуже зручно, якщо ви вже грали в цю гру. Вітаю знову! Як пройшов ваш переліт із Кейптауна? Сподіваюсь, ви краще переносите 22-годинні польоти, ніж я, нічого собі майже добу летіти, ого. Хоча, якщо мені б запропонували 22 години летіти до Нью-Йорку чи в будь-яке інше місто, яке я б хотіла б відвідати, подорожувати, я згодна. Говорять, що це місто ніколи не спить, тож це має бути ідеальна місцина для ще однієї кав'ярні. Це місце має потенціал, але нам доведеться трохи попрацювати над ним і почати, звісно ж, з бренду. Ну, я не сильно буду тут старатися, в принципі. З такою великою конкуренцією в місті важливо мати розпізнаваний бренд. Тепер перейдемо до кав'ярні. Зараз вона дуже занедбана. Ми це помітили, дивіться, які обшарпані стіни. Хоча, можливо, це такий індастріал стиль. Але я впевнена, що ви швидко зможете повернути це місце до життя. Бачите цю шафу посередині кав'ярні, мабуть, попередній власник залишив. Продаємо її, щоб звільнити трохи місця. Давайте. Оп, продано. Як ви бачите, ви не тільки отримали більше місця, але й додаткові кошти. Пам'ятайте, якщо вам знадобиться більше грошей, ви завжди можете продати частину ваших меблів, а тепер настав час оновити стіни та підлогу. Виходить, що стіни Industrial ми не залишаємо. Так, стіни ось можна пофарбувати. Давай, у нас така цегла є. І цегла. Різноманіття ніякого, тільки це коштує 4 долари за квадратний метр, а це 1. Давайте 1. У нас не так, ну, відносно небагато, 31 долар.
Змінимо підлогу, апельсинове дерево і звичайне нерівне дерево. Воно і так, і так 0,66, тільки отут одиниці стилю дають 4. Давайте 4 тоді там, де дають. Оце теж можна змінити. Давайте вже. І закрите вікно. Зроблено. Тепер кав'ярня виглядає дивовижно. Вона нагадує мені одне популярне телешоу з 90-х років. Як воно називалося? Я не можу згадати. У будь-якому разі, давайте продовжимо працювати. Було б шкода мати таке затишне місце, не додати кілька столів і стільців. Зробимо це. Вона сказала, гітаристку звати Фіба, це відсилочка до друзів. Має бути 100%. Так, ладно, нам треба мати 3 столи, 6 стільців. Погнали. Купляємо. Що у нас тут столи? 15, 80. Давайте ось ці кругленькі візьмемо. Раз, два і три. І 6 стільців. Розкішний, нічого собі. Треба слідкувати тільки за грошима, мені так здається, чи ні? Так, за допомогою клавіатури можна крутити стільці. Це дуже добре. Ви від природи талановитий дизайнер інтер'єрів. Серйозно? У мене вибір тут невеликий був, в принципі, цегла і дерево. Ой, ладно, тепер, коли ваша кав'ярня більше не виглядає порожньою, вам потрібно найняти бариста. Оскільки ваше місце ще не дуже популярне, я бачила лише одне резюме від, дайте мені перевірити, Рейчел Бін. Гаразд, наймімо її. Погнали. Наймаємо. Тепер закрите вікно. Рейчел Бін. Це нагадує мені когось. Тепер вона частина вашої команди, але вона не знає, коли їй починати зміну, тому налаштуємо її розклад. І пам'ятайте, що кожен працівник віддає перевагу різним годинам роботи. Окей, окей. Рейчел. Рейчел. А що у нас Рейчел? Де вона? Не, розклад треба дивитися, так? Так, вона воліє працювати удень. Ну, давайте ось так тоді, з 12 дня. Ні, стоп. Це з 12, це з 12 ранку до 12 дня. Ти так хочеш працювати? Давайте трохи їй пізніше розпочнемо. О, отак нормально буде, здається, закрите вікно. З 10 ранку до 10 вечора.
Я бачу, що ви успішно встановили її розклад. Тепер зачекаємо, поки вона почне працювати. Пам'ятайте, ви завжди можете прискорити час до наступної зміни, якщо бариста немає в кав'ярні. Добре. Чудово, ми майже готові до відкриття кав'ярні. Я вже забезпечила вас деякими товарами, як от кавові зерна, фільтри, паперові стаканчики, молоко. Однак до цього часу ми використовували дешеві неякісні товари. Саме час підняти їх якість. Давайте змінимо пріоритет, щоб отримувати кращі кавові зерна від надійного постачальника. Окей. Змінити пріоритет на кавові зерна. Шлях мрій. Ого. Ні, ну я згодна. Краще кавові зерна нам потрібні. Тепер, коли ви вже знаєте, як змінювати постачальників, настав час відчинити вашу кав'ярню. Але ми нічого не забули. Звісно, ми забули встановити меню та ціни. Це найголовніше, як я буду заробляти. Давайте це зробимо, звісно, давайте. Вау, яке у нас різноманіття. Ну, дивіться, у нас подвійне еспресо додалося. Погнали. Тепер ми дійсно готові, відчинімо кав'ярню. Ну, давай відчинимо. Ми офіційно відкриті. Тепер це лише питання часу, коли ваша кав'ярня буде повна відвідувачів. Бачите цього джентльмена похилого віку? Подивімося, хто він. Який джентльмен похилого віку? <laughs> Мені просто подобається цей момент. Вона каже, бачите цього чоловіка, він тільки з'являється, і у мене кав'ярня припиняє працювати. Бариста он пішла вже кудись. Окей. Так, натисніть на відвідувача. Ну, давай подивимося. Літня людина. Літні люди подібні до шукачів скарбів. Вони знають, де знаходяться гарні речі, цінують затишні місця для відпочинку та спілкування. Будьте ласкаві до них, і вони, можливо, поділяться з вами своєю мудрістю, яку здобули важкою працею. Добре, ця кав'ярня дуже чиста. Угу. Це Том Геклс, літня людина. Він збирається купити каву. Як бачите, Том цінує те, що ваша кав'ярня чиста. Спробуйте зберегти її такою. Здається, тут ніхто не працює. Ну, логічно, 10 вечора, 11 вже вечора. Зверніть увагу, як гроші, які ви заробляєте з продажу кави, помножуються. Грошовий множник – це секретний складник нашого світу. Ви заробляєте більше, коли ваша кав'ярня гарно виглядає. Кожен предмет оздоблення додає вашій кав'ярні одиниці стилю, і коли у вас їх достатньо для нового рівня, ваш грошовий множник збільшується. Подивимося, як це працює. Ага, дивіться, ось у нас... Я не подивилася ще.
Чудова робота. <laughs> Спасибо, я навіть не прочитала. Тепер у вас є підказка, як швидко заробляти гроші. Завдяки цьому ви можете інвестувати більше грошей у розвиток вашого бізнесу, наприклад, навчання ваших працівників. Спробуйте зараз покращити будь-яке уміння Рейчел. Погнали. А що там нам треба було покращити? Каву чи що? Навчити працівника. Мабуть, каву треба робити. Давай. Потім можна буде, що тут у нас молоко, лате-арт і швидкість. Тут чудова атмосфера. Супер. Після завершення навчання у Рейчел поліпшиться навички. Це важливо, оскільки ваші відвідувачі будуть оцінювати уміння ваших працівників. Час від часу працівники самі бажають навчатися чомусь новому. Але пам'ятайте, що з поліпшеними уміннями вони також будуть очікувати кращої зарплати. Ну, логічно взагалі-то. Я думаю, ви готові продовжувати роботу самостійно, але перш ніж я піду, перегляньмо завдання місії. О, місія. Мати гітару, те, що ми читали. О, дивіться, у нас вже 14 одиниць популярності є. Добре. А що ви ходите? Ага, у мене відкрито ще. Ви, можливо, здивовані, навіщо вам взагалі потрібні гітара та підсилювач. Що ж, у Нью-Йорку народжується зірка, дівчина на ім'я Фібі. Вона не погоджується грати в кожній кав'ярні. Ваше місце повинно подобатися багатьом відвідувачам, і ви повинні забезпечувати належне обладнання. Це варто зусиль, тому що її присутність зробить вашу кав'ярню дуже популярною. Мені час йти, побачимось незабаром десь у світі. Так, ну я так розумію, нам сенсу чекати немає, давайте пропустимо це все. Прикольно, мені скіпати таке подобається. Що у нас тут? Ціль виконана. Ціль виконана. Мати працівника бариста з умінням кава на мінімальному рівні. Добре. Друге, я не прочитала навіть. Так, у нас жіночка якась йде. Ти хочеш до нас зайти, літня пані. Ну, давай. Я готова тобі каву продавати, що ти скажеш мені? Ціна на американо трохи висока, але чому б не спробувати? Яка у нас ціна на американо є? Ціна 3,94. Угу. Подвійне еспресо. А ти нам що скажеш? Студент. Студент, все ясно. Подвійне еспресо, йому ж ціна не подобається. Так дивіться, 4,64. Ну, ладно. Американо. О, хіпстеру подобається. Ціна на американо дуже приємна. Ну, окей, тоді. Супер. О, дивіться, скільки грошей я зробила. Це ж оцей показник, за який вона казала, поточний грошовий множник. Купуйте більше оздоблення та отримуйте більше одиниць стилю, щоб збільшити ваш грошовий множник. Чим він більший, тим більше грошей ви будете заробляти. Ну, це прикольно. Тобто оця сума має помножуватися на четвірочку. А якщо я ще прикрашу, Буде тоді по 6. Ну, множник, точніше, 6. А що у нас відбулося? Хіпстеру сподобалося, студент ні. Випадковий відвідувач. Ціна трошки висока, але спробує. Так, паняночка теж. А ти вже все зайшла? Хотілося б сісти і випити каву, але вільних місць немає. Стоп. Ану, паузу ставимо. Так, ну вільні місця тут є. У нас. Давайте купимо тоді. Ну так, ще. Ой, щось я так багато грошей почала витрачати. Так, зерна шлях мрії закінчується. Ой, вони ще ж у нас дорогі, 4 години чекати. Почекаємо. Не страшно. Що ти у нас кажеш? Ціна на подвійне еспресо трохи висока. Хотіла сісти за столик, добре, що ти взяла каву з собою. Чудово. Так, ти хто у нас? Та що ж вам це висока ціна? Ну вони купляють. Ми ж можемо коригувати ціну. Ну, якщо вони купляють, то хай купляють, може, американо. А ну, що ти скажеш? Ціна трошки висока. Так, поприбираємо за ними. Що нам треба було? Мати гітару взагалі, то треба було взяти купити гітару. Давайте просто пошук використаємо. Так, 100 і 100. У нас немає сенсу спалах сонця. Ну, давайте спалах сонця купимо тут. Витратимось трошечки. Так, гітара у нас куплена. Підсилювач ще треба, так? Підсилювач. Пошукаємо підсилювач. Ось він. 180. Ого! <laughs> Купляти зараз чи ще почекати? Нам же треба, що ще нам там треба? 30 одиниць популярності. Давайте трошки почекаємо, щоб заробили трошки грошенят. Що у нас тут випадковий відвідувач? Нехай буде, можливо, десь 400. Все одно нам треба сердечки ці заробляти. Зато можемо пришвидшитись. О, прикольно, слухайте. Дивіться. Це прискорити зараз на X2, а це X4. Ой, сміття залишилося. Дивіться, хіпстерам взагалі подобається. Он ще один хіпстер в захваті був. Студентам не подобається ціна. Кому ще тут не подобається? Так, я на одних і тих клацаю студент. Так, у нас закінчила вона зміну 366. 19 сердечок є. Давайте пропустимо і, можливо, ми зараз купимо Так, що у нас тут? Нагорода. Ваша кав'ярня Espresso Tycoon отримала нагороду. Найкращий інтер'єр кав'ярні в місті. Популярність плюс 10. Слухайте, ну це те, чого нам не вистачало. Ми, по суті, можемо зараз закрити просто цю місію і все. Оп, дивіться. Так, я ж правильно розумію вас. Якщо я куплю цю штуку... Так, місія завершена. Вітаємо! Почавши з покинутого і занедбаного місця, вам вдалося зробити кав'ярню Espresso Tycoon популярним місцем в Нью-Йорку. Якщо вони так швидко оцінюють популярність кав'ярні, якби все так було просто в житті, люди можуть посидіти тут, відпочити та послухати гарну живу музику. А у нас вже грають тут живу музику? Чого ми це не побачили тоді? Насолоджуйтесь вашим успіхом, адже попереду ще одне випробування. А на додачу до всього ми поклали 2000 на ваш банківський рахунок, щоб ви могли прикрасити кав'ярню так, як вам заманеться. До зустрічі. Мені цікаво зараз подивитися. Давайте трошки ми тільки швидкість... О, нормально. Чим ми можемо її прикрасити? У нас є 2000. Дивіться, можна всякі дивани поставити, але... Ага, ось тут можна поставити. Мені це не подобається. О, ну... Чекайте. Я тільки зараз помітила, воно пофарбувало, зробило мені цеглу тільки тут, а тут, виходить, не зроблено. Давайте, може, доробимо. Це, по суті, не так і треба робити. Я думала, воно все абсолютно мені пофарбує. Ну, ладно, вже як є. Давайте тоді. Так, сидіння. Де я бачила? 2, 2, 2. А, дивіться, слухайте, подобається групам, випадкові відвідувачі, студенти, літні люди. А це тільки літнім людям, ну... Так, мені теж не дуже подобається старовинний диван, якийсь він дуже дивний. Оцей такий стандартний, найлегший. Давайте якийсь такий колір. У нас тут зелені кольори ще є взагалі там. Ні, ну ці мені не дуже подобаються. Ладно, давайте бежевий. Просто залишимо. І нам треба столики сюди, я так розумію, да? О, так, столики є. Чудово. Ого, як ти телепортнувся. А що? О, дивіться, у нас тут туалет є. Я не помічала навіть. Прикольно. Правда, у нас біля баристи не так і густо чогось тут пусті такі полички. Меню зато... Гляньте просто на це меню. Тут явно дуже багато напоїв і наше меню. 3 позиції.
Ладно. Чесно, я навіть не хочу далі оформлювати нічого. Мені просто ліньки. Можливо, якось іншим разом я це зроблю. Треба подивитися, що тут пропонується, щоб знати. Дивіться, моторолер. Це якісь вже вайби Італії пішли. Ні, ладно, не буду я нічого слідкувати тоді. Ось так ми завершимо тоді другу місію. Краще я піду дивитися третю місію, що від мене там хочуть, і буду проходити її. А на цьому будемо завершувати. Я всім бажаю успіхів, всім па-па!